78% працівників компанії Nvidia – доларові мільйонери. Нещодавно на форумі айтішників Blind пройшло анонімне опитування, де працівники Nvidia розказали про свої заробітки і статки у компанії Nvidia. Виявилося, що майже 80% працівників доларові мільйонери. Але це не означає, що вони отримують мільйони доларів у компанії чистої там зарплати. Ні, насправді вони ж є співвласниками акцій та опціонів, які наразі не можна продати компанії Nvidia. І таким чином вони доларові мільйонери. Чи володієте ви акціями Nvidia? Нещодавно я якраз писала про перспективи Nvidia у 2025 році на сайті MinFin. Переходьте за посиланням в описі і залишайте свою думку в коментарях.